Сталого енергетичного розвитку розробляється вже десь в районі року. Це дуже такий об'ємний документ, який передбачає зменшення викидів СО2 по місту на 20% до 2025 року. Чому до 25-го? Тому що під час дослідження було вибрано базовий рік 2010 і на 15 років розроблений такий план, в якому вказано весь комплекс заходів, які ми маємо впроваджувати для того, щоб досягнути такої економії. Він розписаний по деяким секторам, в якому секторі скільки відсотків ми можемо досягти. Оскільки базовий рік обраний 10-й, вже за 5 років деяка робота була пророблена і певну економію досягнуто. Також хочу зауважити, що якщо знайдеться фінансування для реалізації усіх проєктів, то до 2025 року можна досягти економії приблизно навіть у 24%. Більш детально вже буде якесь громадське обговорення або розширений дорадчий комітет, на якому ми вже представимо детально цей весь план дій і можете всі ознайомитися. Дякую.
Дякую.